Моє вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники, щира подяка спонсорам каналу, також адміністраторам. Ну що, сьогодні я знаходжуся, знаходжуся в майстерні. Е, майже трішечки більше місяця тут не був, бо у зв'язку з тим, що хворів, був в лікарні на операцію. Всі ви знаєте, мої підписники. Е, так що що, вирішив доробити деякі ножі, мені треба доробити. Нижче відео, яке я вам запускав, там робив руків'я до ножа типу Якут з капу клену. Ось він, треба його дозавершити. І ще один ножичок треба дозавершити також руків'я. Зараз я буду займатися цим, скажімо, ну, поки що не ніж, а цією заготовочкою буду робити форму руків'я. Так що довго вас не затримую, кому цікаво, можете подивитися. Е, так, тут є больстер, ось який я робив швидкий монтаж, больстер з латуні. Е, це посаджено на клей епоксидний. Ну, я вже нижче показував відео, як робив, монтував це руків'я та й больстер робив. Ось, е, також є відео, як я кував цей клиночок. Ось, і робив його. Так, і зараз ми будемо е, придавати форму руків'ю. Що нам перше раз потрібно? Ну, у кого є лінієчка, у кого там, ну, лінієчка в мене там чуть далі, я взяв штани циркуль. Це для тих, хто хоче, ну, скоріше це зробити, скажімо так. Хто займається цим, хто починає цим займатися. Так, і кладемо штангель циркуль таким чином, щоб напроти больстера. Ось тут, о, бачите, так? Кладемо його напроти больстера. Рівнесенько і кладемо міточку. Це ми маємо обрізати. З цього боку і також з іншого. Не спішучи, як то кажуть. Ось таким чином. Ну так. Робимо, забираємо ці бокові, щоб потім нам забрати, щоб забрати нам верхню частину, тобто цю і цю. Так, і з іншого боку також само.
З одного боку також приставляємо на рівні больстера, де закінчиться, і з іншого боку. Так. Ось таким чином у нас є міточки. Це нам треба поки що звузити. Звужувати я буду е, кутовою шліфмашинкою, тобто болгарочкою отакою, і з лепестком дискою, диск лепесточки по дереву. Е, по-моєму, вісімдесятка або сороківка, ну точно не пам'ятаю. Ну, на ощуп вісімдесяточка. Ось, і зараз буду знімати трішечки вас ближче. Сюди. Світло виключилося. І потрішку будемо знімати з руків'я залишок, ну, лишнє деревину. Так, підключаємо болгарочку, щоб нам було зручно. Тут є в мене маленькі лещата. І кладемо цю заготовочку. Ось так я вас трішечки ближче покладу. Ось так. І кладемо в лещата. Ось таким чином. Є. І знімаємо там, де ми дали міточки, знімаємо по ці міточки.
І таким чином по чуть-чуть, потрішки.
Так. Одну сторону ми забрали ось таким чином. Бачите, так? Тобто тут, де йде больстер, ось таким чином ми зняли. Зараз іншу сторону буду знімати. І потім міточки роблю, так як ці міточки бокові робив, міточки роблю зверху. Тут, де больстер йде, тут, де больстер йде, зверху. І звужимо руків'я. Так що зараз цим буду займатися. І вам покажу, що з цього вийшло. Так, ось так ось тепер виглядає такого. Зняв. Тепер зверху, зверху зробив міточки, щоб забрати бокову цю сторону. Щоб руків'я зменшити і зробити по формі больстера. Тобто ось тако нам потрібно це все зняти, деревину. Що зараз буду робити? Як тільки знімлю, підрівняю кутовою машинкою болгаркою, і зразу перейду наждачним папером вручну працювати з руків'ям. Перший раз візьму сотку, потім сто вісімдесятку, двісті сороківку, двісті сороківку і чотирьохсотку. Пройдуся. Ну, вже покажу в процесі. Так, ось так руків'я зараз виглядає. Ось таким чином. Все тут підрівняв на шліфмашинці. Ось так поки що виглядає руків'я. Тепер що ми робимо? Е, тепер кладемо на лищата. Ось в мене готово вже лищата, сюди поставив дощечку, щоб мені було зручніше. Ось. І кладемо ось таким чином його сюди. Беремо, зафіксовуємо струбцинами невеличкими.
Ось тако. За клиночок. І беремо папірчик наждачний. Соточка. І ось таким чином підшліфовуємо руків'я. Це вже процес вручну. Ось таким чином, потихесенько, не спішучи. Воно легесенько треться, бо це є кап. Він легше треться, чим деревина, там дуб, чи граб, чи бук, чи береза. Трішечки легше треться. І ось таким чином проходимося руків'я наше. Не спішучи, по чуть-чуть, потихеньку. З усіх боків соточкою пройдемося, потім двісті, сто вісімдесяткою, двісті сороківкою. Я думаю, думаю, після сотки двісті сороківка піде. А потім вже чотирьохсоточку або триста сороківочкою. І буде люкс. І вже пройдемося потім маслом. Його впитаємо, добре пропитаємо маслом. І буде готове. Так що по, по чуть працюємо. Так, мої шановні, руків'я зроблене. Ось так ось воно виглядає. Це є кап клену. Я його вже підшліфував е, триста сороківочкою останньою. Ось так воно поки що виглядає. Досить такий нормальний, гарний малюнок. Ось так ось виглядає. Больстер тут пройшовся, трішки зробив декор йому. Ось таким чином, болгарочкою. Зараз змащу е, маслом. Маслом я користуюся іноді льняним, а іноді звичайним, неоднократно користувався, досить класно пропитує руків'я і не перший рік працює. Ось таким звичайним маслом в будь-якому магазині продається для швейних машин. Хтось мені задавав питання, чи воно має запах на руків'ї. Ні, запаху воно не має. Можете сміло, якщо є під рукою, скористатися ним для руків'я. Так що не переживайте. Так, і зараз з таким ось чином сюди Залиємо. Раза три я так припи-, буду пропитувати. Не буду робити е, на пару, баню не буду робити. В цьому руків'ї нема сенсу. І воно пропитається і рази, рази ще два таким чином пройдуся. Так, ну ось. Ось тако воно виглядає. Ось так ось воно виглядає. Ось таким чином. Ось так ось. Це є кап клен. У мене ще є кап липи. Слідуючий ніж буду робити з капу липи. Там також досить класний малюнок. Ну, поки що раз пройшовся. Через декілька хвилин другий, потім третій. І вже знімлю е, цю ленту малярну. І вже буде, покажу вам клиночок, тобто вже готовий ніж, і поставимо в піхви, тобто в ножни, і глянемо, що з цього вийшло. Так, ну що, ніж готовий. Ось так ось він виглядає. Ось таким чином. Це ніж типу якут на праву руку з долом. Ось таким чином він виглядає. Ось тако. З моїм клеймом. Ось так ось виглядає цей красень. Це є на праву руку. Так. Обух у нього, вже говорю. Так, обух у нього два з половиною, два з половиною міліметри. Тут він має на самій ширшій стороні Так, два і п'ять. двадцять п'ять міліметрів. І самий клинок, і самий клиночок у нас має сто тридцять міліметрів. сто тридцять міліметрів. Так що, хто має бажання, хто хоче придбати цей ніж типу Іякута на праву руку, тобто хто правша, можете написати мені в шапці на моєму цьому каналі є мої контакти Viber. Там спишемось з вами і я вам його надішлю. Так, е, ножни шкіряні, ось такого типу, це для якута. Вони нові. Ще пахне, досить класно пахне шкірою. І зараз ми спробуємо. Ну, спочатку буде е, заходити досить е, так якби жорстковато. Але потім шкіра чуть-чуть прийме форму руків'я і вже буде ходити легше. Так, ось таким чином вони виглядають. Ось таким чином. Свобідний зацеп, дерев'яна вставочка, тут збоку дренажне, дренаж для е, води, щоб вода стикала, якщо ніж у вас буде мокрий. По-моєму, не зміняє мені пам'ять, дев'яносто п'ять Х вісімнадцять або Х дванадцять М Ф, не пам'ятаю точно. Бо два ножа робив таких. По-моєму, дев'яносто п'ять Х вісімнадцять. Можу помилятися. Так, хто має бажання, можете собі цей ножичок придбати. Ну, на сьогодні поки що все. Бажаю всім успіхів, всім всього найкращого. До зустрічі, до слідуючого відео. Всім пока-пока.